Осіння артикуляційна гімнастика.
Частина четверта.
Всі артикуляційні вправи виконуємо перед дзеркалом щоденно, бажано двічі на день.
Повторюємо вправи, які вивчили на минулих заняттях. Посмішка, хоботок, парканчик, годинник, лопатка, гойдалка, смачне варення, чистимо зубки, гірка, котушка, голочка. Поєднуємо вправи посмішка та хоботок. Посмішка, парканчик та хоботок. Посмішка, лопатка та млинець. Нова вправа на сьогодні називається конячка. Відкрити рот, присмоктати язик до піднебіння, клацати язиком. Спочатку повільно, потім швидше. Повторювати десять-п'ятнадцять разів. А тепер вправа, яка називається «Зупини конячку». Вимовляти звуки «прррр», вібруючи губами.
Бажаю успіхів та до нових зустрічей!